Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. І, знаєте, хочеться, щоб в цій молитві ми сьогодні дали собі відповідь, а чи вмію я дійсно радіти життю? І що таке для мене радість цього життя? В чому вона проявляється? І взагалі, чи можна радіти життю, коли йде війна? Ласкаво всіх запрошую до нашої вечірньої молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання в часі цієї нашої молитовної варти візьмемо з вами стихи з книги пророка Авакума. Я все ж таки в Господі буду радіти і веселитися в Бозі моїм Спасителі. Господь мій владика, Він моя сила, Він робить мої ноги, немов у сарни, і на верховини Він виводить мене. Взагалі, що таке радість? Знаєте, для когось радість – це поїхати на природу, шашлик, 10 літрів горілки, пиво, вибачте мені, набратися, нафоткатися, потім через тиждень-два хвалитися тим, як я гарно погуляв, тим, що я настільки напився, який я був п'яний. Це один із видів радості, для когось це нормальна радість. Для когось радість – це отримати премію на роботі. Для когось радість – це виграти Олімпійські ігри. Для когось радість – це залишитись живим. Наша радість, ступінь нашої радості в цьому житті визначається тим, які мої цінності в цьому житті є. Що для мене цінного є? Якщо для мене матеріальні цінності важливі, значить єдина моя радість це буде тільки від того, як я щось здобуду. Якщо для мене цінні якісь інші речі, якщо для мене духовні речі важливі, такі як любов, життя, доброта, берегти це життя, то я і буду відповідно радіти. Якщо я живу тільки земним життям, тобто життям, наповненим, щоб щось здобувати, життям, яке зосереджено тільки для мене особисто, все інше не має значення. Така моя буде радість.
І водночас, якщо я живу життям для когось, то моя радість буде наповнюватись через Бога. Знаєте, всі ви сидите в соцмережах. Всі, без винятку. І старі, і малі, рідко, мало яке, хто зараз не користується інтернетом у своєму телефоні. І всі, я думаю, знаєте, залипають на різних відео. Так от, подивіться, от зауважте за собою, які відео люди виставляють, які фотографії люди виставляють зі своєї радості. Ваші друзі, знайомі, чим вони радіють? Що для них є радість? Знаєте, і оце буде відображенням того, чим і я живу. Знаєте, Фейсбук, наприклад, дуже така дивна система. В залежності від того, які відео ти більше любиш переглядати, таке воно підтягує тобі. І от є в них така фраза, я думаю, чи хтось задумувався од нас над цим. Що у вас сьогодні на думці? І почитайте, що люди пишуть. Це в них на думці. Подивіться, які відео вони виставляють. Це в них на думці. Зауважте за собою, які відео ви переглядаєте і яке вам підтягується. Це у вас на думці. Саме від того, якими цінностями ми живемо, і залежить від того, яка радість в мене є. Якщо я живу Богом, то радість моя є з Богом. Радість моя є в Бозі. І якщо я вмію радіти цьому життю з Богом і в Бозі, то я маю неймовірну силу. Силу протистояти брехні, силу протистояти ненависті, силу протистояти злобі, гордині. Тому що моя радість у Бозі. А що значить радіти в Бозі? Це означає жити. Жити правильно. Жити у заповідях. Жити повноцінним життям і розуміти, що до чого відбувається. Знаєте, війна показує справжнє життя. І сьогодні, коли я був на похороні, знаєте, зловив себе на одній думці, що життя і смерть – це дві сестри-близнючки, які завжди йдуть поряд. Вони настільки є між собою схожі, що їх неможливо розрізнити.
І інколи, здавалось би, життя однієї людини, ти сидиш і думаєш, краще би він помер. А з іншого боку бачиш смерть іншої людини і думаєш, навпаки, чому він помер, краще би він жив? Де є логіка? Чому я про це згадую? Та тому, що в той момент саме ти бачиш оцю правдиву грань, грань життя, справжнього життя. Ти бачиш грань життя, коли людина жила з Богом, чи людина жила без Бога. Коли людина жила з Богом, як навіть з ним прощаються інші. Вони розуміють, що це життя далі триває в них. І вони продовжують жити. А з іншого боку, коли люди жили без Бога, все, кінець світу, забули, трагедія моя. І ніхто не думає про те, що людина, яку ми втратили, яка відходить від нас, навпаки, хотіла, щоб ми жили, і наш обов'язок продовжувати його життя. Наскільки є різні цінності. Мені пригадуються слова однієї жінки, яку я дуже люблю і поважаю цю жінку. Коли померла її мама, вона не носила жодного темного одягу. І каже, всі в селі на неї дивилися, каже, а чого ти не носиш, що таке? Що? Вона каже, а чого я маю скорбіти за це? Вона все життя жила з Богом, вона хотіла бути з Богом. Вона померла, я знаю, що вона є з Богом. То чому я маю жаліти за це? Вона є з Богом. Це є правдива радість. Жити з Богом тут на землі. І от тому я й питався, хотів, щоб кожен з нас собі поставив сьогодні це запитання. А яка в мене радість є? Коли я дам собі відповідь, чим я радію в цьому житті, я дам собі відповідь, які мої цінності. Я дам відповідь, хто я є. І хай це буде тоді таким, знаєте, індикатором, чи я є правдивий українець, чи я хтось інший. Слава Ісусу Христу! Дякую і слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, захисти кожного нашого захисника, кожного українця, який зі зброєю в руках зараз захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Благослови і захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій. Благослови і захисти, Господи, всіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежники, прикордонники, поліції. Всіх поверни живими і неушкодженими кожного українця, який перебуває в полоні, а всіх, хто на окупованих територіях чи в зоні бойових дій, захисти, Господи. І просимо Тебе, просвітли серце, душу і розум наших ворогів росіян, що вони склали свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким уже не воювали. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти, Господи, нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, завтра наш день розпочинається Божественною літургією в 8 годині. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!